До читальни. Привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Dinazavrrr, і нарешті ми сьогодні будемо обговорювати мою улюблену тему – це Стівен Кінг. Ця книга є такою улюбленою, вона є в топах багатьох шанувальників творчості Стівена Кінга. І це одинадцять двадцять два шістдесят три. І ця книга дуже багатьох асоціюється, власне, з Кеннеді. Це логічно, але, чесно, мені б хотілося, щоб ця книга асоціювалася з іншою мораллю, яку Стівен Кінг нам показує. Ця книга, до речі, дісталась мені досить цікаво, тому що я хочу подякувати своїм одногрупникам, це Івану та Віці, що вони влаштовують дуже круті ініціативи. Всі зароблені гроші пішли на зе ес у, тому зараз попрошу вас, закиньте кілька грошів на актуальні збори, які ви побачите. Можливо, хочете, заходьте до мене в опис до цього відео і закидайте пару гривень зборам, які у моїх друзів є зараз. За цю книгу я поборолася, я її, можна так сказати, умовно виграла. І вона цікава тим, що всі книги, власне, були підписані різними видатними людьми. І у мене підпис міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Він тут написав е, таке слово «дій». І ще один цікавий факт, Іван е, сказав мені, що це улюблена книга Михайла Федорова. Тому отакі от справи. Давайте ж разом дізнаватися, чому ж ця книга є у багатьох улюблена.
Досить
Вражена, яка це велика праця. Ви просто подивіться на цю кількість сторінок. Всі дев'ятсот шістдесят сім сторінок ви були мандрівником у часі. Кінг дуже багато вклався. Він досить багато досліджував різні матеріали. Так, безумовно, він тут багато всього змінював. Це не історична, не документальна книга, але все одно примітки давали тобі отакий, е, знаєте, дзвоник в голові, там загугли, подивись, почитай додатково. Це було досить цікаво. До речі, Стівен Кінг планував її написати ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Він навіть написав про це, що у нього з'явилася ідея написати про мандрівника у часі, тому що тут, до речі, хто, хто дочитав до останньої сторіночки, е, помітив, що ця книга була присвячена ще одному фантасту відомому, це Джек Фінн. Він написав «Часом і знову». І, власне, Стівен Кінг рекомендує всім бажаючим читачам почитати цю книгу, хто зацікавився мандрівками у часі, так і планує. <laughs> Ця книга, вона досить цікава, тому що там розповідь не те, як там, знаєте, якась є фізична машина, де головний герой може там мандрувати, ні. Головний герой мандрує через гіпноз у минуле, але захочете, Шукайте то все в інтернетах, тому що у нас зараз о, розповідь саме про одинадцять двадцять два шістдесят три. І ще додам милий цікавий факт. Ви запитаєте, так чому ж він не присвятив на початку цю книгу цьому автору? А я вам просто скажу, <laughs> що Кінг дуже милий дідокотик, і він присвятив це своїй внучці Зелді, яка народилася в той період, коли він написав цю книгу. І ця книга була написана і видана у світ в дві тисячі одинадцятому році в українському перекладі від Олександра Красюка. Це просто неймовірний перекладач Стівена Кінга. Він пише як, не знаю, український Стівен Кінг, не хочу так меншовартість робити, але профі, я просто обожнюю. Коли я бачу, що то переклав Олександр Красюк, я така, треба брати. Тому що кайфанем от сто відсотків, сто двадцять відсотків навіть. Вийшло вже в українському перекладі в дві тисячі дванадцятому році. І ще один цікавий факт. Я знаю, що в ка ес де дуже багато скандалів було, що вони перекладали колись книжки Стівена Кінга з російської мови на українську. Не знаю, наскільки це правда, але я знайшла в Вікіпедії ще один цікавий факт, що, власне, росіяни переклали собі з української мови Стівена Кінга. І також не лише ця книга була перекладена, «Під куполом» теж. І ти такий, окей. І ще один цікавий факт, що на цю книгу була зроблена екранізація. Не знаю, не дивилася, але всі кажуть, що вона таке собі. І там навіть Стівен Кінг погаркався трохи з режисером чи ще одним сценаристом. Не зійшлися вони. <laughs> Я і не здивована.
Зайди до комірчини, роздивися все. Потім я все поясню. То був тисяча дев'ятсот шістдесятий. Я хочу, щоби ти повернувся туди, аби попередити убивство Джона Кеннеді.
Власне, як я казала раніше, що ця книга асоціюється з Кеннеді у всіх, так? Про що ця книга? А, це та книга там, де Кеннеді, да, хлопнула. І, власне, про що вона? Так, це про мандрівку у часі. Ви просто уявіть, дві тисячі одинадцятий рік, сучасна людина, звичайний собі Джейк Еппінг, він же вчитель англійської мови і літератури, не дивно, чому Стівен Кінг дуже часто наділяє такою професією своїх героїв. Якось одного разу піде на авантюру свого давнього друга Ела з харчевні. І, знаєте, там харчевня теж має таку сумнівну репутацію, тому що всі думають, що Ел промишляє, ну, дуже цікаву авантюру щодо котиків, собачок і робить з них чебуреки, але то таке.
Він то промишляє авантюру, але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Ну і, власне, вчитель містер Еппінг погоджується спуститися кудись в невідому кролячу нору, дуже сумнівом, але йому шкода цього Ела. Ну і, власне, одного разу він опиняється в п'ятдесят восьмому році, не вірить цьому, думає, що він під якимись, напевно, цікавими котиками, але все-таки повертається, і Ел умовляє його врятувати президента Америки Кеннеді. На що містер Еппінг такий думає: чувак, ти серйозно? Ти звичайний вчитель англійської мови і літератури. У мене зараз е, вечірня школа для дорослих, які хочуть отримати документ, який затверджує, що вони вчилися, і вони вміють читати і писати. І йому ще треба перевірити твори е, на тему «День, що змінив моє життя». І, до речі, запам'ятайте цей, цю назву твору, тому що один із дорослих має дуже цікаву історію, це Гаррі. Він стане теж таким от поштовхом, чому наш містер Еппінг погодиться на авантюру Ела з харчевні. Власне, Гаррі, він прибиральник, він кульгає, і він написав твір про те, що колись давно там батько, алкоголік, вбив його сім'ю. І він єдиний, хто залишився живий, і то в нього є травма ноги. Нашого головного героя це дуже сильно ранить, і він захоче допомогти Гаррі мати нормальне майбутнє. Тут Ел дає можливість нашому головному герою відірватися, як то кажуть, подивитися, а що буде. Тобто він зробить щось певне у п'ятдесят восьмому році і подивиться, що відбувається у дві тисячі одинадцятому році. Який ж той буде ефект метелика і які ж ті пасма, і куди вони всі приведуть, ці бульбашці майбутнього і минулого. Дуже цікаво момент, що скільки б ти часу не перебував в п'ятдесят восьмому році, з поверненням у своє майбутнє, у країну тепер, як казав містер Еппінг, минає лише дві хвилини. І тут дуже багато буде пригод. Я хочу зараз поділитися з вами деякими сюжетними лініями, які мене вразили, і з деякими персонажами. Якщо ми поговорили так коротко про сюжет, і до чого ж це все призведе, да, оці дії нашого головного героя з минулим і майбутнім, на виході з цієї кролячої нори, ну, в п'ятдесят восьмий рік, ми бачимо цікавого персонажа, такого алкоголіка, містера то жовту картку, то червону, а то навіть і чорну. Хто він такий? Ну, ми не дізнаємося, поки не дочитаємо до кінця книги. І, власне, я вам скажу так, такий невеличкий спойлер, що і в кінці книги ми не дуже зрозуміємо, хто ж це за персонаж. А от Ел з харчевні запевняє нас, що ех, не звертай на нього увагу, дай йому п'ятдесят центів, хай купить собі, піде на той зелений фронт, купить собі вина і бухне, йому буде хорошо. Але каже, ну він подозрительний чувак, він щось та й знає, але ну, типа, не звертай увагу на нього. Ну, то Джейк і робить, але згодом Він все-таки буде мати з ним розмову. І ми, як читачі, трошечки е, дізнаємося, нам відкриється ширма таємниці. Е, знаєте, ця фішка, що в Стівена Кінга, ну, є таке в книгах, коли є яма така спокійна і нудна, коли дуже важко там йде якась сюжетна лінія, і мені подруга дала таку думку, цікаво, що, можливо, Стівен Кінг хотів показати, от е, йому ж треба було перебувати головному герою там чотири роки до замаху на Кеннеді, ну і жити якесь життя. І, можливо, от йому було нудно, так, ну, умовно, проживати ті чотири роки і думати про те, що він має зробити у тому минулому майбутньому. Ну, ви зрозуміли. І так само читачу було нудно, і ми розуміли, блін, от життя, а тут життя в минулому, воно продовжується. Бачимо, що окрім місії запобігти замаху на Кеннеді, наш головний герой закохується. Як не крути, що казка Стівена Кінга, що одинадцять двадцять два шістдесят три мені неймовірно сподобалося лініями кохання. Діду писати полюбовні романи, то я не знаю, от як він передає це відчуття любові. О, я кайфую. Блін, мене ще в кінці добило оце про Табіту, як завжди, канонічно, що Табіточка, жіночка, просто мої мрії, ти ж моя критикиня, ти ж моя любов. От, і я така... І ви знаєте, дуже багато попідкреслювала цікавих цитат. Так, можна зрозуміти, що е, романтичні лінії я читаю тільки в книжках Стівена Кінга. По факту, в мене, до речі, жодного ромкому немає. Ще, до речі, цікавий факт, що тут є така великодка, відсилка, називайте як хочете, на е, ще один твір Стівена Кінга, на воно. Тому що ми бачимо, що в Дері, в одному із містечок, де наш головний герой перебуває, є якийсь маніяк. Його вигляд клоуна. І цей клоун, така от зараза, вже вчинила вбивство кількох дітей. І навіть розповідалося про Джорджі. Я так зрозуміла, то була відсилка на Джорджі, того в жовтому плащику. Головний герой дуже так з бережністю підходив до якихось дітей, бо він знав, що зразу всі на нього впадуть підозри, що він говорить з тими дітьми. Ми бачимо, що насправді головний герой, він дуже такий талановитий, творчий, натхненний, креативний. Він допомагав у школі. Як він був таким невеличким бунтарем, тому що йому було незвично, що тут досі є там туалети для чоловіків, жінок і кольорових.
Він з цим не міг змиритися, для нього це було дуже дивно. І також ми бачимо, як він допомагає ставити дітям виставу, він бореться з різними упередженнями. Хоча для того часу не треба було боротися, тому що ми розуміємо, все, що не робиться, робиться на краще, що дай минулому просто відбутися. Він знайомиться з Сейді, це кохання його всього життя. Ну, спочатку, коли там у них було, то зв'язувалося кохання, я зразу щось думала, що він захоче її забрати у свій рік, дві тисячі одинадцятий, але я розумію, що а які ж це події, які ж ці пасма будуть у майбутньому? Тобто кожен якийсь невеличкий крок, невеличка подія, невеличка розмова, вона відбувається, вона відбивається у майбутньому. І чи так хочете майбутнє? Ніхто не знає. Він часто згадує про ефект метелика. Якщо ти щось робиш, там вбиваєш того Освальда, який робить замах на президента, ти втрачаєш свою, свою кохану людину. Тобто за кожен крок, як він сам казав, що всесвіт, що минуле, хоче гармонії. І він навіть деколи стикався з дивними от, е, збігами і сам так трохи сміявся, що дійсно все гармонізується. От ви уявіть, наскільки детально Стівен Кінг прописав кожну деталь, наскільки він ніде не помилився. Деякі моменти мене просто вражають дотепер. Я вже казала на початку цього відео, що я підготувала для вас невеличкий сюрприз. Це навіть скоріше був і для мене сюрприз. Дуже багато приміток, тут дуже багато цікавих фактів, які я постійно гуглила, але в цих примітках дуже було багато музики. Музика! Я почала чомусь це занадто пізно робити. Я тільки кілька книжок змогла так, які я бачила треки, які вставляв Стівен Кінг у свій текст. Я їх додавала в спеціальний плейлист. Тому в цьому плейлисті вже, здається, є понад тридцять треків. Тому шукайте в описі до цього відео невеличкий для вас подарунок, надихайтеся атмосферою Стівена Кінга. І знаєте, мені дуже сподобався кінець. Я вважаю його хеппі-ендом, тому що все таки мало статися. Стрьомно уявити, що пережив головний герой. Тобто він собі спокійно перевіряв роботу своїх учнів, мав вже йти у відпустку, бо це літні канікули, а тут хоба, Ел своєю кролячою норою, він за чотири роки переживає кохання, смерті, вбивства, замах на Кеннеді і робить якісь дурниці, які впливають потім на майбутнє. І він знову ж таки в дві тисячі одинадцятому році, після того всього, що він наробив, повертається, бачить цю е, просто розбомблену ядеркою землю, не знаю, землетруси, різні катаклізми, люди просто бідолашні. І він розуміє, блін, що я не робив? Кожна моя дія, вона погано, так чи інакше відбилася зараз, тут, там, де я є. Він, він в шоці, він швиденько забирається назад, він вже зустрічається з містером Зеленою карткою, от, який намагається сказати: чувак, зроби все, як ти просто зайди, вийди. Ну, тут, звичайно, можна теж зрозуміти головного героя, який дуже сильно був закоханий. Він був емоційно виснажений цими всіма подіями. Але я дуже щаслива, що він схаменувся, як би йому боляче не було. Ми бачимо, що він все-таки зібрався і почав жити в країні тепер, а не в країні було. Знаєте, дуже прожилось його це внутрішнє бажання всього того, що він хотів робити. Дуже продумані ці всі штуки, як на мандрівника у часі, як він купляв одяг, машини, як він робив ті ставки, мафія його знаходила, побила, амнезія, як Стівен Кінг історичні факти розписав. Звичайно, вони видозмінені, тому що, ну, це не документалка, як я казала раніше, але все органічно. Ну, профі, профі, тут нічого не скажеш. І ця книга реально по-сучасному класно розповідає про подорож у часі і як вона може відбитися. Минуле має залишатися минулим, воно не повинно жерти наше майбутнє, тому що майбутнє повинно жерти наше теперішнє, тому що воно стало минулим. Отака от заключна фраза, мабуть. Тепер реально дуже багато ти переосмислив, і тепер нам, мабуть, легше відпускаєш минуле, від... живеш теперішнім і насолоджуєшся кожним моментом, тому що зараз. І я вам бажаю також ловити ці моменти, коли ви відчуваєте, що зараз цей момент, мені класно, мені здорово, я повинен насолоджуватися. Аніж потім плакатись, дивитися на зорі і казати:
О, тоді було так класно, а я не насолоджувався чи не насолоджувалася.
це мої перші враження, тому що буквально сьогодні вранці ця книга була дочитана. Я думаю, що в мене багато ще буде думок щодо цієї книги, але поки що от, ось такі от в мене враження. Вона дуже класна. Вона дуже багато дає зрозуміти про себе, про минуле, майбутнє, про історичні події. Що ж, ви були на каналі Dinazavrrr. Ви бачите, що в мене так, напевно, темніше в кімнаті. <laughs> Сонце вже заходить, спати лягає. І наше відео закінчується. Я дуже щаслива, що ви побули тут зі мною, трохи послухали, трохи надихнулися, трохи задумалися. Якщо вам сподобалась ця книга, ви її читали, напишіть про це в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на мене і пам'ятайте, що потрібно робити добрі справи. Всім па-па!